Пане Євгене, як би ви могли схарактеризувати от те, що нині відбувається навколо Бахмута? Це якась особлива ситуація, таке раптове затишшя, про яке пише В'ячеслав Воробйов?
Ну, ви знаєте, затишшя на східному напрямку вже було, і воно було декілька разів, і це не означає, що ворог через деякий час не почне знову насипати.
Угу.
Тобто постійно, коли вони затихають, вони або підвозять БК, або в них проблеми з логістикою, або вони просто скоплюють боєприпаси для того, щоб потім залпом вдарити. Насправді зараз ситуація на флангах дуже напружена і складна і для наших захисників, і в першу чергу для окупантів, які там стоять. Максимально продавлюється і північ, і південь околиць Бахмута. Тобто південний напрямок – це Курдюмівка, Озарянівка, Кліщіївка, і більш до північного напрямку це недалеко навіть біля Спірного, недалеко біля цих, ближче вже навіть до Сєвєродонецька, там також ідуть дуже напружені бої. Тому те, що ворог затих, ну, можливо, в них є проблеми з логістикою, але повне затишшя, наприклад, там, де стоїть батальйон «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж», у нас зараз не відчувається.
Угу.
Тобто так, вони менше використовують артилерії та мінометних обстрілів, але при цьому у них немає ніякого голоду. Тобто вони стріляють не нон-стопом, а є, наприклад, коли ми пробуємо десь закріпитися на якихось позиціях, вони все одно насипають і не дають нам можливості це зробити. Тобто ворог не перестає працювати з артилерії, не перестає працювати у них міномет, танки виїжджають час від часу і також відпрацьовують наші позиції.
Угу. Угу. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, от про Донеччину, коли говорите, що є головним рушієм і головною проблемою, рушієм війни, я маю на увазі, і головною проблемою для Збройних сил України? Мінні загородження, артилерія ворога, авіапідтримка ворога.
Це все комплексно, не можна сказати, що щось одне працює, друге не працює. Ну, наприклад, знову-таки, спілкуючись зі своїми побратимами, які стоять поряд біля нашого там батальйону, біля нашої бригади, все трошки відрізняється. Відрізняється від тих сил, наприклад, які стоять проти нас. Тобто у ворога є танкові підрозділи, там більш перевага в техніці.
Угу.
Є, наприклад, там артилерійні бригади, які стоять, наприклад, там ближче до Озарянівки, там більше працює, наприклад, артилерія. Тобто все в комплексі, воно і дає якийсь негатив для нас, саме для захисників сил оборони. Але зараз мінування на східному напрямку, тобто саме на тих позиціях, де ми ще до Нового року стояли, дуже активно проводиться. Тобто ворог мінує абсолютно всі позиції, розуміючи, що через деякий час їх все одно виженуть з цих позицій, і вони будуть змушені відійти на другу лінію.
Угу.
Другу лінію вони окапують дуже-дуже добре. Тобто в них працюють навіть екскаватори і там техніка, і допомагає облаштовувати максимальне укриття.
Угу.
Для того, щоб якщо ми їх, наприклад, з першої лінії виганяємо, вони могли зайняти більш укріплені позиції.
Угу.
Ворог гине зараз великою кількістю, і дійсно у них артилерія працює, ну, я б сказав би, не влучно, але все одно вона насипає досить, досить сильно. Тобто в них ліміта по БК, ну, я так розумію, взагалі немає. І що дуже негативно для нас, у них все більше використовується дронів камікадзе такого зразка, який ми використовували ще півроку тому.
Угу.
Тобто ворог, як би правильно сказати, удосконалюється, він навчається в першу чергу в нас.
Угу.
І те, що, наприклад, у них раніше не було мавіків, не було FPV-дронів, то зараз на цій війні вони активно використовують. Тобто війна динамічно змінюється, і змінюються оці правила гри, я б їх так назвав би. Тобто раніше вони воювали чисто там піхота, от те, що з чим ми зіштовхнулись, це тупо жива сила, жуковський метод, ідеш вперед і все.
Угу.
Зараз вже вони розуміють, можливо розуміють, можливо ні. Все одно вони до своїх бійців відносяться як до живого м'яса, але все ж таки вони менше використовують цих живих атак, більше використовують артилерію, FPV-дрони, дрони камікадзе, які, ну, знаєте, доставляють дуже-дуже багато неприємних моментів нашим піхотинцям і першій лінії зіткнення.
Угу. Пане Євгене, ну ось цей процес певної, ну, пристосування, еволюціонування, навчання, він, вочевидь, от хто буде в ньому успішніший, той матиме перевагу. У нас, у Збройних сил України, за вашою оцінкою, є потенціал, ну, зміни, вигадування, застосування чогось такого, до чого росіяни ще не готові? Якщо ви кажете, що росіяни переймають і пристосовуються, чи достатньо швидко змінюються Збройні сили України?
Досить швидко і дуже багато, завдячуючи, скоріш за все, тому що в українську армію приходять все ж таки, знаєте, більш творчі люди, не такі, ну, прям, як би правильно сказати, мобілізовані люди, там, айтішники, агрономи різної спеціальності. І видумується дуже-дуже багато цікавих речей. Там, вплоть до чим нашпигувати краще FPV-дрон, до того, як використовувати краще ті ж снаряди, або як там краще зробити антидронову пушку, або там зробити РЕБ-станцію.
Угу.
Тобто українці дуже, дуже творчі люди, я б їх так назвав би. Тому у нас дійсно є перспективи і зростання, і якоїсь ноу-хау з приводу навіть тих дронів. Дуже багато зараз українських виробників переходять все-таки і створюють власні дрони, які можна використовувати, тобто з аналоговим зв'язком.
Угу.
І це дуже круто допоможе нашим українським захисникам на передовій. Я не знаю, в чому складнощі нашого там керівництва або там наших високих посадовців закупити таку там велику партію цих же самих дронів, замість того, щоб там використовувати гроші на створення якихось фільмів, кіно і серіалів, але дрони нам зараз би дуже-дуже сильно допомогли всім захисникам.
Угу. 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 Пане Євгене, і дуже коротко, але я попрошу вас означити, як технічно забезпечені от росіяни з іншого боку? Протягом, мабуть, місяців ми вже говорили про те, що росіяни розконсервовують достатньо давні танки там з 80-х чи 70-х років. Зараз от стара техніка з іншого боку від вас чи навпаки нова?
Немає нової техніки, немає якихось, як би там правильно їх назвати, аналогів в світі немає і тому подібне. Є стара радянська техніка, її багато, вона стріляє, вона сильно докучає українським захисникам, її просто багато.
Угу.
Багато як живої сили, так і людей. Ну, я б їх навіть не людей, а цих окупантів, їх дуже багато.
Угу.
І в цьому є велика складність. Але щось нового, якогось нового озброєння, на жаль, ми не бачимо. Бачимо 62-гі, 72-гі, артилерію 120-ту, 82-гу.
Угу.
82-га дуже багато. 82-га насипає, дай Боже.
Угу. Дякую вам за роз'яснення. Мабуть, на щастя для нас все ж таки, що ця техніка не нова, вона, мабуть, має і може виходити з ладу, але якщо її багато, це є дошкульним для Збройних сил України. Я дякую вам за звитяжну роботу, спасибі за те, що стоїте на сторожі, на обороні українських рубежів і повертаєте українську землю. Сил вам. Ми дуже сподіваюся на швидкі зустрічі в ефірі із хорошими новинами. Євгеній Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування на Нацгвардії України «Рубіж», був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф TV».